Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Ранок, ми пасемося. Барсик, Бася, Бась, він сердиться, бо я його ще досі вожу на поводочку. Сьогодні буде відео про готову роботу. Вуаля! Дитяча жилеточка повністю готова. Так, зразу скажу, що це жилеточка в'язана на хлопчика 6 років. Розміри мені присилали, тобто це жилеточка на замовлення. Довжина її 46 см, ширина 36. Ну, напівширина 36. Значить, хто не бачив попереднє відео, я зараз коротенько розкажу. Жилеточку я в'язала на машині і обв'язку робила руками. Машина 5 класу. <clears throat> Ось такий жакард. Це жакард для ручного в'язання, але його можна в'язати і на машині. Горловинка В-подібна. Пряжу фотографії я вставлю. Що це за пряжа? Оця сіро-блакитна — це Alize Lana Gold 800. Темно-зелена — це 100% меринос, італійська пряжа. Тут 400 метрів в 100 грамах. А от Lana Gold 800. Я так думала, що тут виходить, вона буде в половину тонша від оцієї зеленої. Але насправді вона абсолютно по товщині не відрізняється від мериноса, який 400 метрів в 100 грамах. Тобто Alize воно постійно плутає, або я в цій ниточці не розбираюся, або вони щось пишуть. Тільки те, що вони розуміють. Ну, то добре. Пряжа гарна, пряжа тепленька, тоненька. Чим вона мені подобається, це своєю товщиною все-таки, бо вона може в'язатися на машині без проблем, і машина її дуже гарно в'яже.
Так, що ще по ній розказати, чесно кажучи, більше <laughs> нема чого. Резиночку я в'язала спицями, закривала низ еластичним способом із накидом, ось такий край. Обв'язку пройм я теж обв'язувала спицями, але тут закривала напівеластичним способом, без накиду. І ось така резиночка. І ось такий край. Ну, а з горловиною я вже розказувала. Горловинку я зв'язала підгибом, тобто в'яжеться одна частина, робляться убавочки по центру. Далі в'яжеться рядок або два спицями меншого розміру, не хоче фокус. І потім переходжу на спиці того самого розміру, яким в'язала основну частину. З цього краю я роблю прибавочки. Тут ось видно, ось дві центральні петлі. Не хоче фокус. Так, зараз спробую. О, з цього краю я роблю прибавочки. І далі самий крайній рядочок я пров'язала на спицях 3 мм і закрила, а потім акуратно пришила. І вийшла ось така горловина. Горловина дуже гарно розтягується. Тобто зараз я вже впевнена, що голова дитини абсолютно гарно пройде і не буде ніякого дискомфорту. Коли я ще тільки починала в'язати, в мене була величезна проблема, бо в'язати я почала саме дитячі речі. Каті було, мабуть, 3 чи 4 роки.
І в мене завжди була проблема із горловиною. І я зазвичай робила на плечах, пришивала пуговиці, робила петельки, і тоді можна було комфортно знімати і одягати. Але ж пройшов час, трошки в голову ж набрався досвід, знання по в'язанню, і тепер є такий варіант, як зробити ось таку обв'язку горловини із підгибом. Так виглядає спинка, нема мені де розвісити, нема мені де розікласти. Користуюсь стульчиком. Так виглядає спинка. В принципі, я задоволена цією роботою. Як я вже казала, що дитячі речі – це завжди для мене виклик. Але мені здається, що з цим я справилась. Так ось виглядає виворітня сторона. Жакард з протяжками. Ось так. Бокові шви. Найгірше було заправляти хвостики, тому що їх тут було <laughs> багато. Але заправила, все вийшло, наче нормально. Ось так. Жилеточка для хлопчика готова. Всім бажаю гарного дня, мирного неба, здоров'я і благополуччя. Вітаннячко від моїх хвостиків.